А це рубрика «Солоденьке від Оксани» і рецепт пісних гомбовців. Що, бізіку, будуть гомбовці? Для приготування потрібно 100 грам води, 100 грам олію наливаємо, 100 грам цукру додаємо. Бізіку, треба помішати лапку. Наша суміш закипіла. Тепер додаємо 500 грам холодної води. Додали. А тепер додаємо 50 грам дріжджів. А зараз додаємо борошно. Чуть-чуть олійки.
М'якеньке таке.
Кладемо тісто підходити. І як бабка мене вчила, робимо хрест. Змастили ручки олійкою. Воно безподобне.
Вау!
Покажу, би сте добре виділи. Ну, дивіться, це просто клас. Ділимо на кусочки. Беремо кульку, розтягуємо її, всередину кладемо леквар і защипуємо. Трошки підійдуть і в каструльку.
Все, Лесько.
Закриваємо кришкою і не киваємо 15 минут. Дивимося на часи. Ну що, 15 хвилин пройшло? Відкривай. О, які гарні.
Вау! Клас.
Тепер у гомбовці додаємо сухарі і перефалатати. Подивіться, які дуже файні вийшли. Один від другого май файний. Дуже смачно. А.
Дуже смачно.